Передача ROMECORE TV є частиною кросмедійного проєкту, створеного студентами Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого та Університету креативних мистецтв Великобританія. Основна частина – це постановка онлайн-перформансу «Коріолан» за одноіменною п'єсою Уільяма Шекспіра.
Я Кай Марцій, на прізвисько Коріолан.
Я Тул Ауфідій, полководець вольсків.
Я Волумнія, мати Коріолана.
Я Марцій Молодший, син Коріолана.
Я Віргілія, дружина Коріолана.
Я Сициній, трибун, обраний народом. Я його совість.
Я Брут, трибун і балагур.
П'яте століття до нашої ери. Римська імперія веде загарбницьку війну. Полководець Кай Марцій з Риму спалює місто Коріоли. І, як свідчать джерела, місто після того зникає з мапи. Історія має властивість повторюватись. От і наші сусіди напали на нас і намагаються знищити. Вони вбивають людей, бомблять домівки, спалюють міста. Але Україна не зникне з мапи. Ми будемо боротися.
З Україною в серці разом до перемоги! Вітаю! Я Кай Марцій Коріолан. І сьогодні у нас спеціальний випуск передачі ROMECORE TV. І ми починаємо. А спеціальний він тому, що приурочений до новорічних свят, які скоро наближаються. А сьогодні у нас в передачі пряме включення з Берліну, Женеви, а також до нас в студію завітає легендарний музикант з не менш легендарного гурту «Столиця». Отже, Берлін на зв'язку. Вітаю нашу міжнародну кореспондентку Катерину Сербінову з Берліну. Катю, привіт!
Привіт, вітаю також з Різдвом вас і усіх наших українців.
Дякую.
Бажаю усім, щоб це Різдво принесло все ж таки нам перемогу, радість всім і спокій нашій землі.
Е, Катю, ти вже придумала, як будеш святкувати Новий рік?
Ну, насправді тут більше святкують Різдво, і ми якось також е, підійшли до цієї <laughs> традиції. Ми зібрались родиною і запросили е, українських друзів наших святкувати разом. Ми співали також пісні. Е, ну, було дуже весело і дуже згадували наші традиції, згадували, як хто де жив, коли були в Україні, як це все було там.
Це чудово, це чудово, що навіть в іншій країні не забуваються наші традиції, е, а чтуться, пам'ятаються. А скажи, будь ласка, що ти підготувала для нас сьогодні?
А, ну, у нас репортаж з Франком Вайлдом. Це людина, яка дуже підтримує Україну постійно і постійно робить фото у ліфті з українськими різними діячами і кожен день на підтримку України. І взагалі він відомий дизайнер до того ж. І так, ми спілкувалися з ним на фестивалі, який проходив у центрі Берліну.
Мгм.
Ось, і там було дуже багато представлено українські там і пряники розписувалися, вишиванки були, ну, української продукції, і український хор співав, дуже душевні, чудові пісні. Ось, тобто, було все.
Тож давайте подивимось, давайте погляньмо на цей шедевр.
Давай. Привіт, друзі! Мене звати Катерина. У нас сьогодні івент у скрині, і наша група Зони Блюме також приймає участь тут. Я дуже дякую Франку, який завітав на цей захід. І хотіла спитати, Франк, do you like this event or what do you think about this?
I don't like the event. I love the event.
Oh.
I was on the first Screen year when it was in Zehlendorf, and I'm a big fan.
This, this here is like super, super important, and it's uh, for, for me like the original where all comes together, where you can actually learn. I remember on the first event, I learned about the history of the Vyshyvanka, which was super interesting for me. And it's, it's both educational, entertainment, it's connecting. It's also, you can buy beautiful things. Now for Christmas, they got amazing, beautiful art things and, and things for the apartment. And you, you can, you can try Ukrainian cuisine and Ukrainian drinks, and you can make, meet nice people.
Thank you. Thank you for your kind words and um, for your great support Ukraine. It's very important.
Thank you for keeping it up and educating Germany, because, you know, when the full-scale invasion started, I know this as a German, a lot of Germans didn't know so much about Ukraine. It's really true. For most of them it was like Ukraine, some post-Soviet country somewhere, you know, and this really changed. And thanks to people like you, thanks to the great organizers of Skrynya, thanks to Vice and all these great political powers and cultural powers, people get educated and people connect. And this is major important. Ukraine is gonna join the European Union, and we're very, very happy about this. Ukraine is gonna join the NATO. Even if some people don't wanna hear it, I want to say it because Ukraine is gonna join the NATO right after Ukraine's victory, right?
Yeah, yeah. Слава Україні!
Heroyam Slava.
Дякую, пані Катерині, це було дуже зворушливо. Якщо ви теж хочете стати нашим міжнародним кореспондентом, перебуваєте в іншій країні, у вас є що розповісти, обов'язково пишіть нам в наші соцмережі, і ми відповімо вам. А зараз я хочу представити е, нашу кореспондентку і співачку нашого міжнародного перформансу. Увага, Ксанті! Ксанті – це співачка з нашого міжнародного перформансу «Коріолан». Ксанті, вітаю!
Вітаю всім, е, доброго дня. Всіх вітаю зі святами, е, з прийдешніми святами, з Різдвом. Е, бажаю кожному щастя, миру. Зараз знаходжусь в Лісабоні. Ну і е, що б хотіла вам побажати? Побажати злагоди, миру. І е, хочеться, щоб наступний рік був кращий, ніж попередній. Хочеться, щоб всі мрії здійснювались і щоб е, наші українці гуртувалися і були щасливими на рідній батьківщині, і всі повертались в мирну Україну, яка переможе, і ми будемо разом святкувати перемогу. Тому таке у мене маленьке привітання.
Дякую, Ксанті, дякую за приємні слова. Дякую за приємні слова, Ксанті.
Таке малень, маленьке привітання співоче таке. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ще можемо з вами заспівати.
Дякую, Ксанті, дякую.
Дякую.
А я якраз хотів запитати, е, Ксанті, от скажіть, тільки що ми спілкувалися з Катериною, вона сказала, що е, не святкують Новий рік в Європі, а святкують більше Різдво. Е, скажіть, як ви святкували Різдво? Ксанті? Пані Ксанті, ви з нами? Здається, Ксанті від'єдналась, подумала, що ми вже подякували їй, але ми переходимо до наступного нашого блоку «Увага! Україна на зв'язку». Я з задоволенням представляю вам наш проект, який ми робили всім студентством, і не тільки студентством університету Карпенка-Карого, майстерні Наталі Дніпренко, а ще й до нас долучились сімнадцять країн світу, спільно з якими ми зробили сорок п'ять мініфільмів. Це все нам надсилалось в допомогу Україні. Цей проект називається «Мир Україні, мир світу». Зараз я радий представити вам відео з драматичного театру Гавела в Загребі, Хорватія.
Ja sam Ivica.
Ja sam Natalija.
Ivan. Ja sam Enes. Ja sam Janko. Filip!
Antonija. Ja sam Ivana.
Hrvoje. Mir za Ukrajinu! Mir za svijet!
Як я вже наголошував, цей випуск спеціальний, тому що у нас є спеціальний гість. Я прошу радо представити в нашій студії Назара з гурту «Столиця». Вітаю, Назаре.
Всім привіт, але я не, я не один, ми разом, я і Влад.
Привіт.
Так, вітаю.
Ми-
Нещодавно я побував на вашому виступі, до речі, у Жовтневому палаці, і я настільки зарядився вашою енергією, я дуже сильно танцював. Е, і от хочу у вас запитати, я усіх сьогодні питаю, як ви святкували Різдво?
Е, звичайно, по-домашньому, там, з рідним, з рідними людьми.
Так. Е, скажіть, будь ласка, е, які у вас є творчі плани на майбутнє? От на найближче майбутнє.
Багато пісень зараз нових у нас є не випущених, які ми зараз будемо активно випускати. Я думаю, ще багато будемо робити. І зараз у нас є лейбл, з багатьма артистами будемо співпрацювати. Ну, планів дуже багато. Я думаю, що щось масштабне зможемо зробити, постараємось.
А, так. А з здобутків за цей рік, що ви можете сказати, що цікавого відбулось?
Е, здобутки як? Ми постійно випускаємо пісні. Там, от зараз там остання пісня, яку ми випускали з хлопцем Чіко та Катоші, вона зараз всюди на перших місцях, всіх топ-чартах. Це зараз саме такий трек, який саме більше, от, всюди, всюди він є.
А трек «Троянда», ось ця англомовна, це у нас що?
Е, це в нас як фіт з Саврокс, там з Америки, це наш, наш братан. І це ми з ним робили фіт. Це, грубо кажучи, як переклад такої пісні «Троянди» нашої української.
Англомовний переклад. Цікаво. Е, Скажіть, будь ласка, е, коли ми можемо вас почути? От е, коли в ем, найближчому майбутньому ми зможемо до вас завітати?
Е, на концертах ви маєте на увазі?
Так, так.
Е, ну, я думаю, зараз там, ну, в Києві десь там вже з січня будуть теж проходити якісь благодійні концерти. Треба там, дивіться, слідкуйте за нами в наших соцмережах, ми завжди там викладаємо всю інформацію на рахунок концертів і тому подібних якихось заходів.
І, до речі, у нас буде тринадцятого січня Малевич, великий концерт сольний. Тому якщо хтось буде у Львові якимось чином, то всіх запрошуємо на концерт.
Обов'язково приходьте, любі глядачі, ми залишимо всі посилання в описі а, під цим відео. І наостанок хотілося б запитати у вас, що б ви хотіли побажати е, нашим громадянам на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ну, я думаю, що саме головне — це наша якнайскоріша перемога, щоб всі наші воїни Збройні Сили України поверталися додому. Перемога — це, напевно, зараз саме головніше, що є зараз таке от питання в нашій країні. Я думаю, що всі мріють зараз саме більше про це.
Я також, мабуть, скажу перемоги, саме головне, і будуйте плани, не бійтесь, навіть незважаючи на війну, займайтеся улюбленою справою, і все буде добре.
Дякую вам, хлопці, е, дуже вдячний. А зараз ми послухаємо в нашій студії ваш легендарний трек, який ви записали в кооперації з ще одною виконавицею «Вечорниці».
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спини полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Раді.
Вільний народе незалежної України. Донбас – це Україна. Крим – це Україна. Перемога України.
Добрий день, everybody.
Ми об'єдналися.
А зараз музиченьки запрошують
На парті. Добрий день, everybody. Добрий день, everybody.
Короткі спідниці, що видно паляниці, соко-соковиті твої полуниці, ти мене манила своїм поцілунком, ва. Його розбудила, танці, шманці, джинсоні в панамці, арахамі за пультом, значить, буде все путем.
Ми зриваємо цю тусу, ніби Джавеліна. У Львові тусить Джолі та що Анджеліна. З нами Арестович і Віталя Кім. Сьогодні на паті українська тім. Непереможна туса, нам не треба заважать, а то прийде Вова. Їб...
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на іспелі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
А зараз хочу звернутися до кожного нашого глядача, який протягом року дивився ROMECORE TV. Дякую вам за довіру, дякую вам за підтримку, дякую за те, що надсилали свої репортажі і ставали нашими кореспондентами. А цей рік завершується, який принесе в собі багато радості і щастя. Мене звати Сашко, я ведучий програми ROMECORE TV і студент-режисер. Я підписуюсь під кожним словом, сказаним в цій передачі протягом цього року. Ми обов'язково переможемо. З Україною в серці. Разом до перемоги.
З Україною в серці разом до перемоги!